Діти, гра називається "Скажи навпаки". Ось, наприклад, табурет легкий, а шафа яка? Яке протилежне слово? Шафа важка. Стілець твердий, а диван який? Шафа велика, а тумба яка? Кухонний стіл високий, а журнальний? У стола ніжка довга, а в тумби? А тепер ми спробуємо знайти зайвий предмет. Що тут є? Диван, крісло, стілець. Діти, як ви думаєте, що ж тут зайве? Зайвий стілець. Чому? Тому що він твердий. Тут в нас диван, ванна та умивальник. Що ж зайве? Ви здогадались? Правильно, диван. Чому? Тому що це меблі не для ванної кімнати. Стілець, табурет, крісло. Що тут зайве? Може бути крісло, тому що воно м'яке, а все інше тверде. А може бути зайвий? Діти, може бути зайвий табурет. Чому? Тому що у стільця є спинка і у крісла є. Ліжко, диван, пуф. Що ж тут зайве? Зайвий пуф, тому що на ньому не можна спати. Чия тінь та назви лагідно. Діти, як ви думаєте, які меблі заховалися за цією чорною тінню? Це диван. Для того, щоб повернути його колір, назвіть лагідно. Диван, диванчик, молодці. А це що таке? Правильно, ліжко. Назвіть лагідно. Ліжечко. Це стілець. А лагідно?
Стільчик, молодці. Це стол. А як же лагідно назвати стол? Столик. Здогадайтеся, що це? Це тумба. А лагідно як буде? Тумбочка. Ось вона яка. А це маленький пуф. А лагідно пуфик.